Абітурієнти Дніпропетровщини можуть готуватися до національного мультипредметного тесту за допомогою онлайн-платформи. Раніше вона була доступна лише для дніпрян. Згодом її відкрили для усієї України. Вже долучилося понад двадцять тисяч вступників.
Платформа, яка працює на базі Дніпровської міської ради, є повністю безкоштовною, і вона зацікавлена і направлена для одинадцятикласників нашого міста і для одинадцятикласників міста України. Також хочемо зауважити, що на цій платформі є підготовчі курси для предметів, таких як українська мова, математика та історія України. Обрати кожен з учнів може свій особистий предмет, за яким хоче навчатися, або обрати загальний курс, за яким буде навчатися з цих предметів. Зауважимо, що загалом на платформі опубліковано більше тисячі тестів, більше п'ятдесяти відеолекцій, більше п'ятдесяти стислих конспектів, які можна роздрукувати і або можна навчатися за онлайн-ресурсами на електронному носії.
Перевірити знання можна у будь-який момент. Платформа працює цілодобово, тому вона зручна і для переселенців, які не можуть навчатися у відведені часи, додав Артем Трапезніков.
За предметами доступно двадцять лекцій з математики, сімнадцять з історії України, вісімнадцять з української мови. І хочемо зауважити, що всі ці лекції викладали наші вчителі Дніпра, найкращі вчителі, які за, туди надали максимальну енергію, максимально стислі конспекти, за якими можна навчитися за цими, за кількістю занять і згадати всю систему, всі напрямки за всі одинадцять років, які знадобляться для здачі зовнішнього незалежного оцінювання або національного мультипредметного тестування, який буде запроваджено у цьому дві тисячі двадцять третьому році за рекомендацією Міністерства освіти та науки.
Навчання триває дев'ять тижнів. Загалом на сайті опубліковано понад одна тисяча тестів, більше ніж п'ятдесят відеолекцій та з півсотні стислих конспектів. Щоб користуватися платформою, потрібно зареєструватися за посиланням, яке ви зараз бачите на своїх телеекранах, вказати прізвище, ім'я по батькові, обрати місто та заклад освіти. Через дві-три доби буде надано доступ. З усіх питань щодо роботи сайту можна звертатися за номерами нуль шістдесят три вісімсот сімдесят шість дев'яносто чотири сорок дев'ять, нуль шістдесят сім вісімсот сімдесят шість дев'яносто чотири сорок дев'ять, нуль п'ятдесят вісімсот сімдесят шість дев'яносто чотири сорок дев'ять.